Дня, малята! Ми вже з вами вивчили овочі і фрукти. І для того, щоб перевірити, як ви їх добре запам'ятали, я пропоную вам зіграти в гру, яка називається «В саду чи на городі». Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що ви бачите? Що це? Правильно, це помідор. Дітки, а скажіть, помідор – це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. А де помідор живе? В саду чи на городі? Правильно, на городі. Скажіть, що ми бачимо? Правильно, це груша. А груша – це фрукт чи овоч? Правильно, фрукт. Де груша росте? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Дивимось далі. Діти, що це в нас? Правильно, це перчик. А де перчик росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А скажіть, це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Молодці. Дивимось далі. Скажіть, дітки, що це в нас? Правильно, це слива. А скажіть, де слива росте? В саду чи на городі? Добре, в саду. А скажіть, слива – це фрукт чи овоч? Так, це фрукт, молодці. Що це в нас? Так, це кукуруза. А скажіть, кукуруза – це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. А де кукуруза росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. Молодці. Що це в нас? Правильно, це абрикос. А де абрикос росте? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Абрикос – це фрукт чи овоч? Правильно, це фрукт. Що ми бачимо? Що це в нас таке? Правильно, це гарбуз. Дітки, скажіть, де гарбуз росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А гарбуз – це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Молодці. Що ми бачимо? Так, це виноград. Де виноград росте? В саду чи на городі? Молодці, на городі. А виноград – це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Молодці.
Дітки, що це таке? Правильно, це горох. А де горох росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А горох – це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Дітки, а це що? Огірочок. Де в нас огірки ростуть? Правильно, на городі. А це фрукт чи овоч? Так, молодці, це овоч. Що це в нас? Правильно, це персик. А скажіть, де персик росте? В саду чи на городі? Молодці, в саду. А це фрукт чи овоч? Так, це фрукт, правильно. Йдемо далі. Що ми бачимо? Морква. Де морква росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. А це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Що це в нас? Яблучко. Яблучко – це фрукт чи овоч? Правильно, фрукт. А де яблуко росте? В саду чи на городі? Так, в саду. Добре. Що ми бачимо? Капуста. Капуста – це фрукт чи овоч? Правильно, овоч. Де капуста росте? В саду чи на городі? Молодці, на городі. А це в нас що? Так, це картопля. Де картопля росте? На городі. Це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Що ми бачимо? Це вишня. Вишенька – це фрукт чи овоч? Правильно, це фрукт. А де вишня росте? В саду чи на городі? Молодці, в саду. А це в нас що? Так, це бурячок. А де бурячок росте? В саду чи на городі? Молодці, на городі. Дітки, а скажіть, а бурячок – це фрукт чи овоч? Добре, правильно, це овоч. Дітки, ви дуже гарно справились з усім завданням, ви молодці. Ви дуже гарно запам'ятали всі овочі і фрукти. До побачення!